Бебі, купальнички, плавочки, костюмчики. Залишилось пару лотів. дев'яносто два, вісімнадцять, двадцять чотири такі плавочки. Костюмчик такий. дванадцять вісімнадцять місяців, три одинички. Така кепочка, кофтулька і шортики. Купальничок такий. Так, розмір заклеєний. Можна буде потім роздивитися, наклеєчку зняти. Далі шість-дев'ять місяців такий. Такий шість-дев'ять місяців. Такий купальничок з панамочкою. шість-дев'ять місяців. двадцять чотири тридцять шість. вісімнадцять двадцять чотири таке, така кофтинка одна. Такий купальничок. три-чотири рочки. Далі вісімнадцять двадцять чотири місяці. Такий. вісімнадцять двадцять чотири. дев'ять дванадцять місяців. вісімнадцять двадцять чотири. дванадцять вісімнадцять місяців. дванадцять вісімнадцять. шість дев'ять такий. Купальничок три-чотири рочки. дев'ять дванадцять місяців. Шорточки для плавання такі на два рочки. двадцять чотири тридцять шість. Такий також з панамочкою купальничок. шість-дев'ять місяців. Два рочки такі шортики, такі плавочки окремо. три-чотири рочки, три-чотири рочки такий купальничок. шість-дев'ять місяців. дев'ять-дванадцять місяців. Такий плавочки вісімнадцять двадцять чотири місяці, Сонік. Так, далі. Далі дев'ять-дванадцять місяців. три-чотири рочки. Такий, така кофтиночка. Такий суцільний з динозавриками такими класнючими. дев'ять-дванадцять місяців. Подовжений рукавчик. Далі. Так, це в нас що? дванадцять-вісімнадцять місяців такий.
Костюмчик такий, бачите, з динозавриками. Плавочки, кофтинка і панамочка така. дев'ять-дванадцять місяців, шортики три-чотири рочки. Купальничок цей три-чотири рочки. шість-дев'ять місяців. дванадцять-вісімнадцять місяців. Так, цей купальничок вісімнадцять-двадцять чотири місяці. три-чотири рочки шортики. І такий ще один костюмчик вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Замовляйте.